Всім саме величезний привіт. Завітав я в Аврору, а тут знову ціла купа новинок. сімдесят чотири гривні ось таке кашпо декоративне. Я вас вітаю на каналі. Ці свічки вже були ароматизовані. До речі, вони йдуть з різними ароматами. Так, по сорок дев'ять в баночці з ручкою. І, звичайно ж, лавандова, куди без лавандової. Я хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Я купував ось такі м, аромадифузори в Аврорі. До речі, здається, да, синій цей, блакитний. Якщо я не помиляю. Ні, фіолетовий. Да, точно, фіолетовий. Лавандовий. шістдесят дев'ять гривень зараз я його купував по акції за п'ятдесят п'ять, але хочу вам сказати, що от тільки там, де ти підходиш до нього, там він і пахне. Я, дивіться, ще малесенький привезли по сорок чотири, ну я купив трошки більший, ось такий. З таким я задоволений великим. Він зараз по сто сорок дев'ять гривень. Так, ну ці всі штучки я показував вам в попередньому огляді. Давайте подивимось далі на новинки, які з'явились в Аврорі. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Тут щось таке велике, цікавеньке. Давайте відкриємо, подивимось. Ой, дивіться, яка краса. Ведмедики та хмаринка, а, і це, і зірочка. І, до речі, ще світиться. От якщо є батарейки, зараз увімкну і подивимось, якщо є батарейки, взагалі круто. Ну, що я скажу, надзвичайно крута штучка, можна навіть використовувати як нічник, іде на батарейки. І гарний подаруночок. А цей годинник також я показував у попередньому вигляді, в, у огляді. Ось такий годинник пісочний, теж класний, цікавий. І, до речі, дивіться, він зараз новинкою, а в Аврорі я знаю, наскільки мені відомо, що дуже рідко, що новинка йде в акцію. Дуже багато знову з'явилось ось цього, ці троянди, мило декоративне, пелюстки троянд. тридцять чотири гривні. Різні різні кольори. І ось такий набір. Також він зараз іде зі знижкою по третє березня, п'ятдесят п'ять гривень, тут дванадцять штук. Зараз отакі підвіски по двадцять дев'ять гривень. Там є шнурочок, можна підвісити, теж зі знижкою. Дивіться, які свічки, також зі знижкою сорок чотири гривні.
До речі, теж парфумована йде. Так, і ось ці тюльпани також зараз зі знижкою йдуть. Так, на полицях з'явились ось такі новинки. Дивіться, який шампунь іде в такому тюбіку великому. п'ятдесят п'ять гривень ціна його, якщо я не помиляюсь. Да, і це торгова марка Шик. Добрий день. Для всіх типів волосся, для нормального та пошкодженого волосся. двісті п'ятдесят грамів, я вже сказав, да? І для схильного до жирності волосся. Ну, це мені, мабуть, буде такий потрібний. Зараз зі знижкою ось ці йдуть кондиціонери від Neon. Так, і тут також для різного різного волосся. Ну, як для різного волосся? Не для різного волосся, неправильно сказав. Кондиціонер для всіх типів волосся, безсульфатний шампунь також для всіх типів волосся і шампунь-скраб для всіх типів волосся. Це також цей шампунь-скраб теж хороша річ, двісті п'ятдесят грамів. Зараз бачу по шістдесят чотири кондиціонери, шампуні по п'ятдесят дев'ять для всіх типів волосся і шампунь-скраб шістдесят чотири. Ось так. Хороша ціна на гель для інтимної гігієни сорок дев'ять гривень. Непогана ціна на крем Нівея сорок дев'ять гривень. Універсальний. Крем для обличчя Душка з трьома гіалуроновими кислотами п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Так, сироватка для шкіри, але це не вона, це інша. Це ж йде Корея, ось ця сироватка. Я завжди чекаю, щоб вам оцю показати сироватку для шкіри, корейську. Дуже хороша якість для обличчя. На гель для вмивання від Біокон дуже хороша ціна, сто шістдесят грамів, але бачу до двадцять дев'ятого тільки. Так, а я ж хотів вам показати ті, що йдуть по третє включно акції, так що буду звертати увагу. Кулькові Нівея по п'ятдесят дев'ять гривень, спрей Нівея сімдесят сім гривень і Dove антиперспірант по дев'яносто чотири гривні. Кулькові антиперспіранти чоловічі, ось ці від Сеніта по тридцять дві гривні і Нівея Фреш кулькові по шістдесят дев'ять. Хочу сказати, що дизайн взагалі класний, такий одеколон після гоління для чоловіків. Але тут іде шістдесят відсотків спирту, тому одразу кажу, в кого чутлива шкіра, він не підійде, не підійде. сто вісімдесят грамів.
Ось такий можна придбати за шістдесят дві гривні. Лосьйон після гоління. Тонізуючий. двадцять дві гривні одеколон. Слава Україні! <laughs> Так, бачу, ще одна новинка з'явилася в Аврорі. Дивіться, ось такий набір. Акція два за ціною одного. Набір бритв для гоління. І ще а, три касети для гоління ви отримаєте у подарунок Вілкінсон. Зараз проб'ємо ціну. сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це бачу також новинка. Жіночий станочок для гоління. Тут на чотири лези йде він. сто двадцять дев'ять гривень. В акції зубна щітка Oral-B п'ятдесят дев'ять гривень. В акції зубна паста Colgate потрійна дія двадцять дев'ять гривень. В акції зубна паста Blend-a-med по п'ятдесят дев'ять три D White. Це ось цей відбілюючий. І ось таку Colgate з прополісом можна придбати за сорок сім гривень сімдесят п'ять грамів. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на оцю нитку зубну Oral-B. Тут п'ятдесят метрів, сімдесят шість гривень. Це найнижча ціна. А в Аврорі. Хто користується такою, обов'язково придбайте. У мене просто є, але я би її забрав, але в мене є ще дуже багато цих ниток. Хтось писав, що Доместос оцей найкращий, ніж такий цей, ніж оцей. Ніж оцей, він справляється ще крутіше, хтось в коментарях писав. Тут сімсот грамів, трішки менше, але, мабуть, якість краща. Добре, ціна сімдесят чотири гривні. І також ось такий бреф з'явився. За бреф не знаю. Колись спробую, тому що в мене ще ціла купа доместосів. Ну, а хто користується ось таким гелем універсальним для прання Wash and Free, тут цілий кілограм, і він зараз в акції. А чому? Я ж бачу, що він в акції. сорок дев'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень зараз можна придбати ось цей Wellnex, але ми з вами поговоримо на рахунок оцього всього. А, не буду зараз щось говорити, тому що теж займає часу. На кльові та фігові в оглядах ми з вами обов'язково про це поговоримо. Хто ще не підписався на канал, підписуйся, підпи-, підписуйтесь, буде дуже всього цікавого. Так, от оці а, балони для автоматичного розпилювача по п'ятдесят чотири гривні, але я не купляв, не знаю, чи підійде до мого.
Онікс універсальний також зараз іде в акції п'ятдесят дев'ять гривень, це можливість зекономити десять гривень. У нас сьогодні дуже тепло, вісімнадцять градусів, тому я в футболці і легкій куртці. Так, двадцять чотири гривні олівець плямовивідник. Е, минулого року то також писали про мою куртку, це, <laughs> це такий стиль, вона повністю подерта. Ось, тому що зараз знову почнуть писати, може старші люди не розуміють, скажуть, ходить в подертих речах. В акції Лімон Фреш для посуди, для миття посуду двадцять чотири гривні. І в акції Фейрі сорок дев'ять гривень. Що я вам хочу сказати, це найнижча ціна, яка була. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна, але це йде чотириста п'ятдесят грамів, тут вага. Але все одно ціна дуже хороша. Ось літровий Фейрі, зараз в Аврорі по сто дев'ять гривень, також в акції. За тридцять шість гривень придбати можна Maxi Power півлітровий. І Wash and Free для миття посуду по двадцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень йоржик для унітазу з металевою ручкою та підставка. А ось такий сто сорок дев'ять гривень, дорожче. Непогана ціна на ось цей йоржик для унітазу сорок дев'ять гривень з ажурною підставкою. Ну це ще добра, це ще хороша ціна. сімдесят сім гривень ось такі віша, вішалка попалась мені на очі. Так, ось так вам покажу, щоб було зручніше видно. Металева йде, йде вже з кріпленням. Так, якщо я не помиляюсь, минулого разу були квадратні чи прямокутні гачки. Зараз зробили ось такі овальні, новинка на двосторонньому скотчі. Витримують два кілограми. двадцять дев'ять гривень. Набір для раковин. Досить непогані ось такі прищіпки для дріб'язків, для нижньої білизни, для шкарпеточок. п'ятдесят штук в упаковці. двадцять чотири гривні ось такий набір, десять штук. Фільтр-мішок для збору волосся в пральній машині.
Ціна такої щітки тридцять дев'ять гривень. У мене теж така є, я дуже нею задоволений. Потім просто під проточною водою змити весь пил і висохає вона. Так, а це що у нас? Так, це, мабуть, гачок настінний, пластиковий, шість в одному. Це теж якась новинка. Ага, він ось так вішається і опускається на двосторонньому скотчі. двадцять дев'ять гривень. Так, ну ось ці гачки я показував, так. Такі я показував. Вони по а, гачок настінний на присосці. Це не той. Це оці по дев'ять гривень, а це я не пам'ятаю скільки. Це також можна дрібнички порозвішувати. дев'ятнадцять гривень. Ось так він виглядає, як на фотографії. В акції зараз набір рукавичок. чотири штуки в упаковці сімнадцять гривень. І ось такі можна придбати двадцять штук в упаковці за п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось, ось ці. Тряпки для прибирання. Тряпочки мікрофібра, да? Серветка універсальна. Розмір тридцять на тридцять, сто відсотків, да, поліестер. Зараз вони зі знижками двадцять сім гривень. В акції серветки Фрекенбок для підлоги, розмір сорок на шістдесят продасться. Так, розмір п'ятдесят на сімдесят, це велика, тридцять дев'ять гривень. Так, бачу, з'явились ось ці лялечки. Написано, що ваза, але я би їх використовував для ключиків а, в коридорі. А що я хотів сказати? Минулий раз вони були в іншому кольорі, цьому, цього разу бачу теж інший колір. Мабуть, їх а, по різних магазинах, в різних магазинах, в різних кольорах, так що можна обрати будь-яку. Ще є біла, чорна і рожева, здається. Бачу, з'явились нові склянки з черепом. Ну, коли наливаєте якийсь, я не знаю, лікер чи що, чи ну, чай сюди можна налити. Тут цей череп буде краще видно. З подвійними стінками черепушка. З'явились нові чашки на лате. А, а якщо я налью чай, чай чашка ж не буде знати, правда, що я налив каву. Кольори в асортименті. Зараз проб'ємо ціну на ці чашки. п'ятдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. А ось ці також новинка, дивіться, йде така салатова, цегляна і дивіться, яка гарна, насичена, така темно-темно-синя. Теж цікаві.
сорок дев'ять гривень. Не чекайте чуда, чудіть самі. сімдесят чотири гривні на чотириста мілілітрів. І тут можна обрати будь-яку картинку з будь-яким підписом.
Які що стане, якщо не сподобають, можна ще.
Так, я пам'ятаю, були ось ці чайники стояли сто сімдесят дев'ять гривень для заварки. Ось ці також стояли сто сімдесят дев'ять гривень, а ось це сьогодні з'явився сто дев'яносто дев'ять гривень на літр шістсот. Бачу, на поличках все більше і більше з'являються різних, а, термочашок, термосів, сто вісімдесят дев'ять гривень. А ось такі навіть ідуть із датчиком, коли у вас охолоне напій, він покаже температуру вашого напою. Тільки як вмикається, я не знаю. Також кольори в асортименті, усі йдуть в коробках.
двадцять чотири гривні.
Хороша ціна, недорога. дев'яносто дев'ять. О, тут показано. Бачите, зараз там рідина двадцять градусів, тобто повітря. <laughs> Так, ось така банка для сипучих, я бачу також новинка. Вчора її не було, сьогодні в нас з'явилась. тридцять чотири гривні, пластикова грація, півтора літровий. На закрутку. Це також новинка, вчора їх не було. Ось такий глечик, чи як можна сказати. Тут навіть є мірна шкала, пластиковий і з кришкою. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, в Аврорі з'явилася ось така ще новинка, світлодіодний світильник. Ось такий, як на фотографії, шістдесят сантиметрів, чи що тут він? шістсот міліметрів, да, шістдесят сантиметрів, економія електроенергії сімдесят відсотків. А що можна використовувати на батарейках? Не містить шкідливих речей. Давайте відкриємо, подивимося, що ми з вами тут просто так ходимо, чи що. Я гадав, він йде на батарейках, а він кріпиться як, як світильник, як до проводів.
То якраз для вас. Була би чуть менше. Трошки завелика.
Ну що, зараз в Аврорі насіння зі знижками. І великі пачки, і маленькі. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я вже біжу для вас знімати наступне. Всім пока-пока.